Сухість шкіри, пришвидшене старіння та ризики виникнення злоякісних пухлин. Івано-франківські медики розповіли, як берегти себе у літній період. Нині триває активний пляжний сезон. Відтак є ризик опромінення ультрафіолетом, кажуть фахівці. Також варто звернути увагу на власний фототип шкіри.
Це, як правило, люди з рудим волоссям, які надзвичайно слабо можуть опиратися сонячному променю, в них дуже швидко виникають сонячні опіки, і в них, якщо такі опіки, от такі от сонячні травми відбуваються достатньо часто, в них завжди набагато вищий ризик з, з роками, власне, розвитку злоякісних пухлин шкіри. Таким людям насправді, ну, практично не рекомендуються сонячні ванни в активний період сонячного опромінення, в літній період. Тобто вони мають максимально використовувати різні засоби фотозахисту.
Одним із найпопулярніших захистів від сонячних променів є ес пе еф-засоби. Медики стверджують, їх використання особливо допоможе захистити шкіру тим, у кого є родимки на тілі.
Якщо людина, ну, не дивлячись на повномасштабну війну, має можливість поїхати десь в південні країни, де є дуже інтенсивне сонце, і крім того, шкіра в неї чутлива до сонця, їй треба використовувати максимальний фотозахист ес пе еф п'ятдесят. І з іншого типу, якщо людина має, скажімо, третій тип шкіри, не дуже сильно чутливий до сонця, і вона не збирається перебувати постійно під активними променями, ес пе еф десять їй буде цілком достатньо. Тобто це процес дуже динамічний. Що треба тільки пам'ятати, що при нанесенні цього засобу на шкіру і, власне, в водних процедурах купання в морі, в річці, в озері, ці засоби однозначно з поверхні шкіри змиваються. Тому після завершення купання треба наносити свіжу порцію цього засобу.
Щоб вберегтися від шкідливих сонячних променів та не отримати опіки чи тепловий удар, потрібно засмагати до десятої ранку та після п'ятої години вечора, одягати капелюх та користуватися сонцезахистом. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.